Ця сирна паска в шоколадному кошику з полуницею стане справжньою прикрасою будь-якого великоднього столу. Обов'язково зберігайте рецепт, бо вона просто приголомшливо виглядає, на смак неймовірно смачна. Для початку розтопимо шоколад. В мене білий, розтаплюю короткими імпульсами в мікрохвильовці, підфарбовую рожевим барвником. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Розподіляємо по силіконовій формі. Якщо форма холодна, це буде простіше зробити. Даємо застигнути десь годинку. Желатин замочуємо в холодній воді. Полуницю заморожену ставимо на вогонь, додаємо цукор, лимонний сік. Перемішуємо, розпускаємо, можна перебити блендером. Вливаємо прогрітий желатин, перемішуємо, відставляємо у бік. Тим часом замачуємо желатин холодною водою на сирну начинку. До сиру додаємо цукор, вершки, жирні в мене двадцять відсотків, та вершкове масло. Перебиваємо блендером, виливаємо розпущений прогрітий желатин, ще раз перебиваємо. Сирна начинка готова. Збираємо паску пошарово. Спочатку сир, далі полуничний шар, потім знову сир. Ви можете зробити два-три полуничних шари, в мене три, і чотири виходить сирних. Верхній повинен бути сирний. Далі ставимо в холодильник на три-чотири години, бажано на ніч. Це все зовсім не складно робиться. Найскладніше – це обережно, головне не поспішаючи, дістати застиглу нашу форму і прикрасити за бажанням. Я купила на цінотижиках сільпо полуницю, гляньте, яка неймовірна, і прикрасила вже ж полуницю. А ще також купувала в сільпо їстівні квіти. І яка гарнюнька вийшла, просто неймовірність якась. З прийдешнім святом, смачного!